Слава Україні! Шановні болівальники, ведемо трансляцію. Хотів сказати пряму, але, на жаль, офлайн. Клята русня не дає нам інтернету. Тому матч буде в запису, ви подивитесь фактично як онлайн. Сьогодні черговий матч чемпіонату Києва з футболу серед дорослих команд. Команда «Атлет», футболки чорні, завітала в гості до своїх суперників команда «Юніор Спорт». Очікується цікавий поєдинок. Команда «Атлет» бореться за перемогу в турнірі. Команда «Юніор Спорт» займає потужне місце в серединці, але також підпирає десь, я думаю, до трійки. Пресіча на Назара. Дивіться, який швидкий футболіст, технічний. Дуже важко з ним. Ой, боже мой, несподівано, який гол просто феноменальний, ну, фантастика. Що не гол, то шедевр від Назара, друзі, ну, я скажу, несподівано. Я думаю, що може Курилов, Тарханов, що буде фінтити і прориватися. Ох, момент, друзі, який момент, ну просто прогавили з граючих тренерів цієї команди. Пресіч, що зробить Назар, буде з ударом. Ох, який удар! Просто! Друзі, феномен, я не знаю. Просто ляля, ну удар змістився, зробить центральний стоп. Ой, прекрасний пас. І... Боже мой, прекрасно! Супер момент! Семененко пробивав сейф із Старушкевича і Пресіч робить хет-трик, друзі. То Мовчан перевод на лівий фланг. Пресіч. Ох, удар! Ну, я думаю, що це таке було, знаєте, як в більярді. Своячка такого. Ой, який прекрасний перший пас від Липового. І знову Пресіч на кутку штрафного майданчика буде входити в центр чи під ліву ногу. Подача! Ой, момент просто! Всі чекали удару. Навіть і Фарман чекав удару. І красниця знову чудесний пас від Кавуна. І що зробить Пресіч? Буде в дальній. Ох, удар! Боже, який удар! Неймовірний, друзі, ми були, як кажуть, на грані великого покера. Атлета в карному майданчику. І що, буде удар? Ох! Ну, каркас воріт просто! Втрачає саме гравець, який тільки що вийшов. І м'яч відскакує під удар. Ой, прекрасний удар прямо під стієчку від Мовчана. Хочу відзначити скидку партнера. Що не помиляюсь, це був Патик, побачив, так хіта зіграв Липовий, дивіться. Пресіч, що, друзі? І... О-хо-хо! Друзі, шикарний удар і шикарний сейв від Старушкевича. Тенка.
Що буде удар? О, прекрасно удари. Чітко діє воротар Кияшко. Преса. Що зробить Пресіч? Хитрий фінт і під удар. Ах, удар, друзі, прекрасно лівою ногою. Читав Старушкевич, ну класно, розкачав захисників. Ох, шикарно! Прекрасно! Друзі, феноменальний удар! І знову ж таки, ударом зі штрафного віце-капітан команди «Атлет» Тищенко Данила робить рахунок 5-0. Атлета. Ах, і знову буде дежавю. Друзі, покер, нарешті! Покермен, покерфейс, друзі. Ну що, знову удар Тищенка, відчув кураж. І забиває четвертий м'яч. Пресіч Назар. Місця немає сенсу робити навіс. Ох, удар, друзі, прекрасна дія. Шпаченко, молодець. Щось Тумасов, да, трохи переграє. І... Ой, момент! Друзі, ой, прекрасно! Феноменальний просто Гаркуша, я не знаю, людина на своєму місці. Свисток, перемога, перемога команди «Атлет», рахунок 6-0, покер на рахунку Пресіча. Мовчан та Тищенко доповнили, 6-0. Дякую, що були з нами. До зустрічі і смерть ворогам!